Унікальний підйом на Говерлу. Ми продовжуємо неймовірну історію дружби про двох вінничан, які замахнулися на те, що до них ніхто ніколи в Україні не робив. Через церебральний параліч Юра не може ходити, тож Євген вирішив нести його на спині. Другий сюжет від Олександра Загородного.
Це головний офіс 1+1. Сюди щодня приходять десятки людей за допомогою, за справедливістю, за славою. Але одного дня сюди прийшов хлопчина, який нас усіх вразив. Він прийшов за мрією.
Коли я його вперше побачила, такого гарного, такого міцного, такого хлопця, я подумала, ну які в нього можуть бути проблеми. Він вразив мене тим, як він розповідав про свого товариша Юрка, який не може ходити, але дуже хоче потрапити у гори, він там ніколи не був.
Ось вони, Євген та Юрій. Женя – спортсмен, займається боротьбою, боксом. Юра від народження теж бореться з церебральним паралічем. Їхня незвична, але така міцна дружба зародилася ще в дитинстві. Уже 22 роки вони разом гуляють, знайомляться з дівчатами, жартують, сперечаються. Женька вже давно не звертає уваги на вади здоров'я Юри. Коли потрібно, просто підхоплює його на руки і несе.
Друг — это действительно не тот, с кем просто весело, интересно, а тот, кто проверится в какой-то сложной ситуации.
Київський автовокзал. Ми чекаємо маршрутку з Вінниці. Хлопці пересіли з пошарпаної електрички в комфортніший для Юри автобус. Першим виходить Женя, готує візок і за хвилину на руках виносить друга. Як доїхали?
Добре, дякую.
Женя і Юра останніми роками бачаться рідко. Євген часто їздить світом, Юра здебільшого в рідній Вінниці. Він також мріє про подорожі. Юра хоче побачити гори. Женя готовий його винести на власних плечах, але потрібне спеціальне спорядження. ТСН береться допомагати. Журналісти, інформаційні продюсери обдзвонюють столичні фірми, які працюють з скловолокном, карбоном, пластиком. Але відповідь звідусіль стандартна. Проект складний. Більшість відмовляється, інші просять багато часу і грошей на проектування та розробку. 6-8 місяців, так? А по грошах? Дякую. Зрештою, ТСН таки знаходить майстрів. Це підприємство, яке проєктує та шиє підвісні системи для дельтапланеристів, будує параплани, легкі літаки. До слова, одні з найкращих у світі. Ми піднімаємося крутими сходами одразу до них у цех. Да, Женька, тобі буде нелегко.
Ну, а ви думали?
Юра, треба худнути. Ти з булочками це зав'язуй.
Ці люди знають, що таке надійність. На їхніх ременях у прямому сенсі тримається життя спортсмена. Але проблема у тім, що подібного спорядження, яке замовляють хлопці, ще ніхто не виготовляв.
Если бы у нас было хотя бы к чему привязаться, может, кто-то подобное такое сделал, то вот у него почерпнуть.
Без комп'ютерного моделювання та складних розрахунків статечні бородаті чоловіки обмірюють Женю. Ручна робота. До проекту інженери одразу ж вносять кілька своїх удосконалень.
Исключить два объекта, катающиеся друг по другу. И его ноги должны тоже стоять на стременах обязательно.
Стремена. Тоже. И я сначала думал, чтобы уменьшить вес.
Через час уже у него откажут ноги.
Винести для натренованого спортсмена 63 кілограми на Говерлу не таке вже й важке завдання, але винести живу людину зовсім інше, зауважують інженери. Найменший поштовх Юри, і Женя може втратити рівновагу, а відтак травмуватися або ж узагалі зірватися у прірву. Спорядження має міцно з'єднати двох друзів. Зрештою, вони самі на час сходження мають стати єдиним цілим.
Мы поняли, что здесь нарисовано, будем так говорить, и мы сейчас представляем первый шаг реализации этого проекта.
Угу.
За останні 2 місяці Євгену доводиться ще тричі приїжджати на примірки. Замість Юри, якому важко добиратися з Вінниці, на плечі Женці застрибує оператор ТСН Роман Сукач. Просто у них вага однакова. Зрештою, спорядження готове. Це складна конструкція, пластиковий корсет та шерпа, легка карбонова накладка, яка має витримати усе навантаження. Має, але чи витримає? Інженери переконують, що так. І вже на сам кінець дивують нас усіх своїм вчинком. За свою роботу вони не взяли з вінничан ні копійки. Кажуть, теж були молодими і мріяли про гори. Олександр Загородний, Роман Сукач та Андрій Хлус. ТСН 1+1.
Крок за кроком ми рухаємося в бік Говерли і на її вершину. Вже завтра о 19:30 на вас чекає наступна серія захопливої історії однієї дружби.
Дякуємо, що ви з нами. Всі випуски ТСН, найсвіжіші новини, найцікавіші відео на сайті TSN.UA. Україна та світ, спецпроекти і блоги цілодобово та з будь-якого пристрою. Все, що хвилює українців, на відстані одного кліка. Ми завжди поряд.